Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні пісочне медове печиво на смальці. Вибиваю яйце, додаю п'ятдесят грам цукру, четвертину чайної ложки солі, перемішую вінчиком. Додаю сорок грам меду, п'ятдесят грам смальцю, перемішую. Додаю двісті десять грам просіяного борошна і шість грам розпушувача. Перемішую і замішую тісто. Формую ковбаску. Нарізаю печиво. За допомогою товкача для картоплі формую печиво. Викладаю на пергаментний папір і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. Печиво готове. Усім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!